Надя сегодня не находилась.
Ну, глянь, як красиво, да?
То есть на огороде работаем, мотоблок тарахтить.
Угу.
То есть костер палит, дымом пахнет.
А я хотіла, думаю, чи постирати взяти. Думаю, та не буду вже і на ніч стирати, да?
Ага. Надя еще сегодня не нагулялась.
Та вийшла на вулицю трохи. Завтра надо тепленька водичкою. Ну, не тепла, така комнатна, і ці цвіти полити, ці, що посадила. Да?
А я откуда? Все сказал кто-то?
Ні, я так думаю, надо по- полить. Посадиш. Получила я по повній програмі від дітей. Я вже мовчки сиділа, слухала.
А я и не удивляюсь. Она один магазин прошла и думает, если в одном не, не зацепилась, что дошли до дверей второго магазина и начались отговорки. А может тише, а может я коли уже буду обходить, то уже ж почти не надо. Уже скоро,
Ну, а що вже, зачем вони надо сейчас?
скоро на резиновые переходить. Вставай сюда, тут тебя не видно.
Так що, ну нічого страшного, що перший раз. <laughs>
Таня уже там что-то в тему предлагает.
Головне, мовчки сиди, сидіть і, і слухати, і все, більше нічого не треба. Ай.
Шаурмы наелась.
Угу. Вкусно, хорошо.
<laughs> Я только на столе смотрю, рыба лежит, думаю, как це Надя от рыбы отказалась.
Завтра я її доїм. І ти теж будеш їсти.
Да буду, хорошая рыба.
М.
Не хотят дети такую же косточки выбирать.
Сільотку вони, бач, не дуже. Ніхто, от ніхто. А то Аня ще трохи там їла, і то щось.
Нема конкуренции.
Угу.
Тем более меня одни хвосты отдаст и все сам.
Якщо это, это, толстолобіку, я ж казала, що от Ніна, може, цей бере милси. Ну, поки діти. А, Господи, уже ж вечір, вже треба позіхати, що робити? <laughs> Що робити, да?
Что, часы переведут, чи не.
Ні, у нас не перевели.
Так а кто его знает. А? Если он подписал за указ бы.
Прийняли вроді як закон, що ну, по, написано, який этот указ, по какому этому, да, що все, не будуть на літнє переводити.
Да?
Як було на зимньому, це так і останеться. тридцятого числа ж треба переводити, ну, не будуть.
Мгм.
Вроді так. Не знаю, подивимося.
Так що отак от. І ви ход- виходьте на вулицю свіжим воздухом, без дима. <laughs> Тільки що.
А дым наоборот, тут романтики, я не знаю,
Да, то палиш костер, да, так.
кто-то палит, я не знаю, ну если да, там в открытую во двор там, а да,
Це так весна і, і осінь, да, оце так завжди.
ну если надо.
Ну, да.
Оно вроде вот позагребали эти листья, а все равно где-то надуло и кучку надо спалить там или что-то.
Ага. Да. Да.
Все.
Нічого, я мені это, що з'їздили хорошо, да, з тобою якось спокійно, нормально, походили.
Да.
Ну, а що? Погано, да, що е, немає, що, га?
Попопрошайничали. Попопрошайничала. Совести прийти. Мы тут у вас сумки поставим.
Ну, а що, ходи з сумками. Андрій каже, сумка, каже, то я зараз піду попросюся. І это, я до дівчат прийшла, отож, ну, я все время у них щось купляю. Кажу, дівчатки, можна поставити пакет? Та ставте, каже, пожалуйста. Ну, все. А що з сумками ходить оце, не, не походиш нічого. Так не то. А я не нічого, я не стісняюсь, люди, що таке. Якщо треба, попро. Ні, ні, да, да, це ж таке. Ніхто ж не проситься прям.
Так не, если б тебя знали, а то так.
Ну так і що?
А если б там въем бомба.
Що ти мелиш?
Кино «Свадьба в Малиновке».
А.
<laughs> Не, не трогай, там, там бомба, там в нем бомба.
<laughs> О.
Я себя не обделил.
<laughs> Це точно. Да.
Дырку сделаешь, не запломбируешь.
Мгм.
Хорошее кино, если б не песни. Пол, пол кино поет.
Ну, все равно дивилися.
Ну,
Знаю, що зараз буде співати, але все одно дивишся, ждеш.
ага.
Да.
Если б хотя бы Джимми Джимми вставили, да?
Купили известь.
А я показывал.
Молодці дівчата. І это. І будемо.
Не знаю, кто, может, пробовал, советуйте. Краска-то. А пользу она имеет, чи не имеет. Да хотя и ты.
Ці дерев'я взагалі біляться на зиму. А не це так. Так привикли люди, щоб красиво, може, було это. А так їх от этого. Кажуть, що на зиму треба їх білити. Не знаю.
Смотрю, в одном дворе купоросом прям по самой верхушке деревья побивают.
Ну, це ж бачиш, от я ж кажу, що люди так делають. Що завтра займатися? Завтра перчик посажу. А, лу, это, цибульку треба сьогодні, дос- чи буде досадити, же ж не досадили.
Да. Так, давайте до завтра, тут темно уже.
Та да. <laughs> Мы, мы опять с вами. <laughs> Здравствуйте, мои хорошие.
Доброе утро.
Доброе утро.
Надя лампочку включила.
Да, що? Темно було, так і включила світ.
Да, Муся? Мы завтракаем, кофе остывает уже таке.
Иди доедай уже.
Підуть до завтракають. На вулиці хорошо так.
Да, тогда с ума сводят ее птички. Шпаки поют он. Что у вас в меню сегодня?
Сейчас.
Бутерброды.
Цикорій, бутерброд.
Вот шпаки разлетались. Як це ти пропустила? Тут колбасу раздають. Чего не хочете?
А вона їла, вона облизується, диви.
Ну, только с хаты вышла с нами.
Музика грає.
Совет семьи идет. Что садить?
Это ты постельное будешь стирать или нет? Постельное будешь стирать?
Та воно ото опять куча, ви задовбали, що постирає, куча собирається, каже, забирається. Ось я ж тоді вже
Все задолбали маму.
Ой, в понеділок перестирати.
Усім привіт.
Привет.
А завтра неділя, не можна стирати.
Сьогодні субота, можна.
Так, а я сьогодні ото хочу перестирати.
А что вы тут?
Так, я те перестираю.
Пересаживаете?
Це мама щось тут пересаджувала. Це можна забирати собі, да, походу?
А це ж садить собралась. Я ж смотрю, что посортировала по ящикам.
А. Ага.
Только ж сказала, ей цветы, чи цвет такой нравится. Ох, вы там на огороде утоптали. Что там делать? Як трасса.
Все, надо.
Надо ж этим буде граблями теперь переделывать.
Перець сьогодні буду садити. Це я ще хочу діток насадити. На дітки.
Так Аня только хотела выкинуть.
Я хотела забрать детку.
Ні-ні, їх надрізати треба чуть-чуть, щоб вони полежали, чуть, щоб не сразу садити. Хай чуть-чуть, як вроді, як не то, що підсохне, а это. Потім потикать отак і все. І зверху я кульочком зроблю отак і все. Тут два таких этих, в один і в другий горшочок.
Ма, це, це як колобок перець. Круглий.
Так что вы? Вы со мной?
Надо помыть оці. Куда? Ля рада так улыбается.
Садить, я говорю, вы со мной че?
Да. Да.
А что там делать? А я стою, вспоминаю, неделя сегодня, суббота.
Аня буде убирати в хаті.
Там уже, мам, написали мне.
А?
Написали мне.
Що?
Что, что я не помогаю, залетела.
А чо вона наробить, що це? Всі допомагають. А що що?
<laughs> Залетел.
Залетела?
А, беременна? Ні, не волнуйтеся, ще ні. Як буде, так ми вам скажемо. Не
Наверное.
В первую очередь узнаете.
волнуйтеся. Вони все так ждуть, все так ждуть. А що, а, а що ж такое, да?
<coughs>
Як тільки, так і сразу, знаєте, кажуть так.
Да не, просто создала канал э, и написала десять
Вам не обов'язково знати.
Та то ж таки.
хвилин.
Та хай, це ж ті пишуть, нехай пишуть.
Другие женщины знают, что раз в месяц бывает, а им лишь бы языком почухать.
Ні, ще не переживайте, не волнуйтесь, спіть спокійно. <laughs> Побачите потім колись.
Возможно.
Так что у вас там по плану?
За своїми дітьми слідіть, за нашими не надо, га?
По плану что там с мясом?
Мама идет огород тоже садить.
Не, я это мясо на вечер сделаем в духовке. Замариновать, вот то есть у нас чили, вот это. Ну, я сама замариную. И этот. И сейчас я це посажу. Ну, це отак, девочки, садите просто.
Вот так вот.
А в воду не надо?
Засыпайте листья тоже.
М?
Не в воду?
Сейчас не надо.
Так когда-то ж воду тыкали, что, что другие цветы.
Мама покаже потом. А потом уже отак просто потикали, все. Скільки які вийдуть, я так тикаю, щоб де яка лучше буде, чи що.
Угу.
Ні, не буду я, хай чотири такі буде.
А цю мені отдашь, да?
А парное нельзя.
А як, а як надо зробити? Ти, ти мені скажеш?
А ты верху дрыкал.
Просто в землю.
Что у тебя?
А кому ти для Мусі садиш?
Ні, для себе сажу.
А. Все, я кулечком так накриваю, чуть-чуть можна побризгать водичкою.
Муся! Нет, мама, Муся, она молодец. У меня стоит он парничок, она даже до них не,
Так це пока зеленка не пойдет.
Ні, зараз не на, зараз хай трошки постоять.
не трогает.
Можна побризгати. Так от.
Я тебе тоже пихни эту тоже.
Чуть-чуть отак. Грунт. Все. Все. Я этот кулечком вот так накрываю и на подоконник ставлю.
Ладно, я тебе отдам.
Давай. Так, пришла контролировать. Сады.
Ну, кабачки много. Посадим тут, а тут кабачки.
Ну, хорошо, да.
Ля, что делать?
А?
В малине что твоей делаю.
А, гуляє. Да, Муся, на сонечке грієшся. Принимаю солнечные ванны, да? Не ламай малину. Тільки посадили.
На сарай упадет, что не
Воно не видно там, пиляє там хтось дерево, навірно. Вітер дує. Там перебирайте, яка ета. Це ж тут цибуля, да? І чеснок.
это мелочь твоя.
А?
Мелочь твоя.
А, поняла.
Сейчас закопать.
А, поняла все. Угу. Хорошо, а там картошечку.
Не хочет Надя посеять.
Хто цю палку збиває?
Не, не надо. Этот. І редиску там пару ряду, рядков та й хватить. Молодці сидіть. Так, пішла я тоді.
А редьку не брали, да?
Ні.
Гречку?
А редька ж бачу, вона ж не щас же даже садиться.
Ее позже надо, да?
Її треба пізніше садити. А бурячок треба зараз ще посіяти же ж.
Да, мы им взяли уже.
Отам десь, оттуда, отут два рядка посіять.
Да или оттуда. Тут же ж рассаду надо ближе.
Морковку і буряк. Ну, от оттуда тоді, да. Посадимо з того краю.
Так. Все, сейчас хай досадять.
Не богато?
А?
Не богато будет?
Не, ну я знаю. Ой, да. Андрій загортає, загрібає.
Надо ж палочку.
Да, намітить надо. Так ще руколу, салат потом посадим. Салат не будемо багато садити. Рядочок і хватить. То посадимо і його не їдять так толком нічого.
Уже надо есть.
Ні, да.
Ну, вся.
Де?
Клубника.
<laughs> Що надо, скажу, де? Я на отдыхе, да?
Я сейчас Ане расскажу, она тебе говорит.
Ай, та ти шо? Та ти шо? От хитра. А як це ви галоші даже вбули? Нічого собі.
Ми ж не ви, тапочки.
Даже і носки даже оділи.
Да.
Нічого, гля. Е, ну що так тепло сьогодні вроді, нічого так. Вітерок, ну нічого страшного. Так, фіалки я по, пополивала. Так. Перчик. Каза- Кажуть, що это, уже поздно перчик. Це, це. Та не поздно, девочки, все успіється. Я нікуди не спішу. Коли буде, тоді буде. Можна ще так просто посіяти його на городі. Потім, якщо вилізе, все нормально буде, е, порозсаджувати і все.
То порозсаджувала.
Нічого страшного. Хто куди спішить. Ну, і ще, Андрій, пару рядків треба чертити. А там, якщо останеться, тоді можна десь так е, мелко так вже посіяти отам десь.
А я думала, тут посіять.
Ні, тут хай так буде. А там так е, рідко зробити. Чи густо, кажу, рідко. Де та цибулька, ота, і там можна. Хай буде. Ще два рядка тут досидіть і все.
А четыре мало.
М?
Четыре мало будет.
Мало, надо два-три рядка желательно. <laughs> Я ще на рядок наоборот прибавлю. <laughs>
Иди уже.
Іду, а то я скажу, сейчас опять командую. Ну так самі погукали. Ніна прибігла, каже: "Мама, мы пошли, иди, это, смотри". Я й прийшла.
Так, сейчас морковочку и бурячок. А, редиску ще. Сейчас віднесу їм посадить. Може, я посадю п- после обеда, чи сейчас надо садить? Тут морковка и буряк все ж. Ну, редиску сами.
Ветер, давай думать, а чтоб больше не...
Сегодня не, чи що я таке?
Не, или сейчас садить, может, ветер еще больше разгуляется.
Це мені галоші надо йти вбивати.
Так а ты что делаешь?
Так мы посадим.
Ну, только ж морковку ж не надо прям як сеять, так редко-редко, знаешь, вот так сыпешь так вот. Все, я вот тут семена вам ложу. Вот так. Все, пішла я тоді. Ой. Пішла я своє діло делать. Так, це нарциси, по-моєму, жовтые будуть, да? Жовтые будуть, красиво. Да, ну, бачите, хорошо вже видно.
Пока мама торт делает, захотелось нам с Ниной орешков.
Да.
Чтоб свое желание воплотить, надо их бить. Со, шк- со шкурками они невкусные.
Так це ж не проблема.
Да давай я.
А другого нема. Що ти?
<laughs> Контролировать пришла. Все, набили, наколупаем сейчас. А с чем?
Да.
Солью будем еще.
А?
Солью, с сахаром.
Не, не с сахаром точно.
А, это ж борьба с, с этим, с калориями у нас идет.
Да.
О, пошла Вику проведывать. Вика там что в кладовке. Туда и сюда. Опасность. Ну вы что, скворечник делаете? Скворечник будете делать? О, домик для этих шпаков. Шпакливню. Муся, ты да делайся по цветам лазить. Так, ну будем колупать. Это до обеда надо справиться. Пришла Не сидится без нас.
Ага. Ні.
Фу, сколько начистили, вот сколько осталось.
Надо комусь в сім'ї, щоб хтось, щоб хтось контролював, нерви мотав, е, от і так далі.
Две, две жмени цап и все.
Надо хоч одному в якомусь, е, бо так же ж скучно тоді ж, да?
Так пришла, главное, вам что делать нечего, нам сколько орехов привезли, а сами орехи чистите. И такая нескромная, опа, две жмени.
Що ти брешеш? Я дві долечки взяла.
Ага.
Ось миска стоїть, зараз получиш, поняв?
А ну.
Я достану.
Так, у меня же голова крепче, чем та миска.
Ну, підеш купиш нову.
<laughs> Ну так ты ж ее разобьешь, считай.
Ну, ти ж винуватий.
Так.
Зараз піду обід греть, да?
Проголодались.
Я їсти хочу. Зараз це перекусим, потім перчика посолимо. Я не як той персик посолю. І то, і то надо. І
Так, ну не мешай работать.
мій принести, насипать, хай обідає теж. Вона ж тут же ж то сторожує ночки, щоб же ж Ніна з папою нікуди не убіжали.
Вся, вся загвоздка у нас, да?
Да.
Вся семья ждет.
Уже я борщ розогріла все. Аня пішла квасолю он понесла. Папа сьогодні квасолю обідає. Да?
Так, це,
Кров'яночки зараз наріжемо, сало поставимо со сметанкою.
це праздничное блюдо.
І хто що захоче, той буде їсти. Цибульку треба, да, почистити? Чи чесночок? Чи цибульку?
Второе.
Второе. Це що я казала, чеснок?
Чеснок.
Ой.
Бачите, выдуває. На сквозняке Наде долго стоять не надо.
Моментально видуває, да.
Или палец в ухо надо вставлять.
Мене і так ухо не, не чує, не можна не вставляти. Так що все добре. Тут проблем немає. Так, все, постирала. Одну вірьовку, вон другу <laughs> висить. Дві стірки зробила, ще носки осталися пізніше. Перестирай носочки, все. Понеділок постільне хочу пересняти. Треба покривало, да? Чи, а, ви тільки ті нові собі постелили. А это, дерев'я будемо білити перед Паскою. Головне, що купили, известь вже є. Не переживати. Побілимо та і все. Отак, да? Вони хотіли вже білить.
Наде, Наде есть чем на вечер заняться.
Кажу, ні-ні. Ще рано. А що мені?
Орешки. Ну,
Я не хочу їх їсти, ти що? Вони жирні такі.
так мы соленые под пиво как раз.
Таке пиво не п'ю, що робить.
Так мы тебе фрагалина соли насыпем.
Нема фрогаліна вже.
Вчера расстроилась.
Все, вже пополам.
Угу.
Его, кажется, сколько видов. Ходила в этом ликероводочном отделе там.
А там якесь вино, фургаліна теж називає, да? Така бутилка інтересна якась. Ну, на щось дешеве.
Без, без газа.
Щось дешеве, то значить погане.
Да. Пиляють люди, да, щось там вбирають.
Я говорю, вот мне лично орехи жалко пилять. Вот, а, тут дерево долго растет и польза.
Там оріх, да? Ну, людям, Андрій, може, вони щось хочуть друге там посадити.
Так оно на огороде стоит, оно не мешает. Я...
А на городі теж листя, воно надо ото там на городі. Я б теж, мабуть, не
Так за,
Удобрение.
хотіла б.
зато ж эти. Не, не, с ореха нельзя удобрение.
Нельзя.
Нельзя?
Ядовитые листья.
М.
В общем, посадили сьогодні, що на этот, посіяли, посадили.
Разве что соседям.
Хай тепер сходить. Ну, осталися кабачки, огірки, ну і якась розсада. А, картошка. Картошка вже хорошо так проростає, молодець.
Надо ее, может, открыть. Че?
Та я знаю.
То быс- быстро пойдете.
Та Андрій вже на той місяць садить уже.
То месяц уже скоро, через три-четыре дня.
Посадить. Уже прогріється трохи ще земля, е, вже тепліше все одно буде. Я думаю, вже сніга не буде, а там Бог його знає, може, замете ще. Це, це таке, не, неізвісно. Природі не прикажеш, правильно ж? Вона що хочете.
Главное, цветы ваши не померзли.
А цвіточки ні-ні.
Тогда вы только посадили, мороз был.
Жовті. Як мені нравляться жовті оці нарциси, та? У нас вдома тільки білі були, як я хотіла жовті, да?
У нас один был кустик желтого.
Тоді эта, Лариса поділилася, то дала жовтий і все.
Лопату и до кума.
А у кума мого, да, Полтавки, там так що цілий этот, і всі жовті, так красиво цвіте. Так що всі сьогодні поработали, все нормально. Все нормально.
Вы тоже работали?
Все.
Ні, я прогуляла цілий день. А ви думаєте, командувати це не робота?
Ні.
Ні? Ще яка робота? А нерви які, якби ви тільки знали.
То есть у нас отходов больше, чем орехов.
Отходов? Ото вам отходи, а мені оріхи. <laughs> І хто як работав. Так, все, пішли вже, все, обедать, девочки, всем тоже приятного аппетита, кто буде обедать.
Пошел.
Вот. У нас тут у Ніни оце пятно, это, надо якийсь пятно, хто знає хороший пятновыводитель? А ну підскажіть, пожалуйста. Оце надо пятнышко убрать.
І вона не виводиться, Бог його знає, де я взяла його.
Ніяк не это, не знаємо, що його придумати. А ну, ска- девочки, скажіть, напишіть, пожалуйста, як називається. Може, хто вже пробував. Кофта хороша, все ж тепленька, все, он, гляньте, яка хороша, м'ягенька. Ну, це одне п'ятнишко, і тут маленьке ще п'ятно. Де воно умудрилося? А де, а що це за п'ятно, не знаєш?
Бог його
А, ви ще навіть і не знаєте. Ой, ото таке діло. Ну нічого, це не страшне. Це не страшне. От. Аня каже, та давай його поріжемо, этот, кофту, на тряпки там може куди щось. Кажу, здрасте. Управляться можна даже дома, якщо що там одів та дома носить. Таке. Ні, треба вивести п'ятнишко. І все, щоб було чисто. Отак от. Все, мої хороші, пішли ми обідати. І ви сідайте, обідайте з нами.